Вітаю! Ми сьогодні на Вінниччині біля міста Козятин. Звернувся до нас клієнт. Проблеми: не вистачає води в криниці, всього 60 см рівень. Криниця стоїть на піщаному пливуні. Ось чистили. Такі трошки з глиною. Води, соответственно, не вистачає. План такий: загнати в цей самий пливун отаку трьохметрову гільзу. Зараз вам покажу, що то за гільза. Ну, гільза перфорована. Тут 1,5 метра фільтр стоїть, вже заготовлений, посаджений. З цього боку у нас заглушено. І її треба загнати в цей самий піщаний пливун. Бажано до якогось водоупора, до якоїсь глини поставити. Фільтр буде пропускати воду, пісок буде тримати. Насос буде вже погружатися до самого дна цієї гільзи. З криниці викачали воду майже під ноль, води 200 літрів всього. Зайшли розвідувальним буром, провірили наявність водоносу. З перший метр йде намитого піску, далі невеличка прослойка глини. І далі пішло пісочок, глина, пісочок, глина, дуже тоненькими прослойками йшло десь до 2, може 2,20. Далі почало уплотнятися. Можливо, десь далі, глибше є водонос, але такою трубою ми його не достанемо. Тому будемо брати ці верхні прослойки. Добавимо зараз фільтр. Ось у нас фільтр 2,5 метра буде. І обсадимось на цю глибину. Обсадка пройшла успішно. Загнали оці 200 літрів води на промивку скважини і поставили нашого відрика. Викачуємо поки раствор. Так, викачали колодязь під саме нуль, підождали 10 хвилин і викачали знов під нуль. І змогли ми викачати всього 15 літрів води. Тобто за годину скорость поступлення 90 літрів за годину. Ну, це в самому низу така швидкість прибування води.
Ну, я думаю, годин 4. Тут максимальний запас у цій криниці десь 300 літрів води. І я думаю, що години 4-5 цей запас буде восстанавливатися, приходить. Таким образом можна буде максимально забирати всю цю воду, що тут є на цьому горизонті. Звичайно, це мало, але 300 літрів за півдня, по суті, 300 літрів потреби будинку на день йдуть. Тому впритик, але я думаю, повинно цього вистачати. Всім дякую за увагу. Артем, махай пока.